Трішечки попрацюємо по наших мнемотабличках і повторимо всі наші зимові віршики. Поїхали?
Да.
Давайте.
Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок. Дідусь вкрився кожушком, зайчик вкрився вушком, вже зима в дорозі на скрипучім возі.
Молодці.
Більше похож на
Так, давайте попробуємо ще цю морозець. Давайте. Мороз.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас.
Шубки.
Та
Рукавички. Морозець, морозець.
морозець, морозець, плещемо в долоні.
У хлоп'яток іді.
Дівчаток носики червоні.
Молодці. Зима. Поїхали.
Ну ж бо снігу намело, стало біле все село, біла стежка, біла річка, біла вишня та смерічка.
Ми. Біла хата.
Білі коні, тільки носики червоні.
Віршик називається "Котик". Давайте. Набрав котик.
Котик води в ротик. Зранку прокидається, лапками вмивається.
Молодці. Я про корівку розкажемо віршик. Давайте. Корівко.
Корівка, корівко, дай мені сиру, дай мені масла. Я тебе все літо пасла.
Називається "Їжачок". Давайте. Ішов лісом.
Лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збирав грибочки, насипав їх в бочки.
Бочку, солить їх нас і ласує.
Солить їх на зиму і ласує ними. Плаче котик на морозі, бо померзли в нього ноги. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати.
Молодці.
Так летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля стала біла вся земля.
Ледь. Молодці. Викля сніг.
Випля сніговички, сплів із снігу рукавички. Попросила сніговички, подаруй черевичок. Із бурульок крижаних буду ковзатись на них.